Почнемо приготування нашої страви з бульйону. Отже, я, як завжди, роблю його в мультиварці-скороварці. Беремо морквичку, цибульку, лавровий листок, перець горошком, сіль і ставимо готуватись. Ну і м'яско, ребра, що в нас там є. Отже, тепер ми беремо відварений буряк. Чим менший і чим він темніший, тим буде він смачніший. Ми його відварюємо, потім нарізаємо кубічками. Тепер нарізаємо дві-три цибулини, такі великі також кубічками. Ставимо е, бульйончик, коли наш готовий, він чистесенький і вся оця фу-фу-фу залишається на стінках. Але я його все одно проціджую в іншу каструльку. Тепер додаю бурячок, додаю цибульку і чекаю, напевно, з півгодини, щоб цибулька стала зовсім-зовсім м'ягенькою. Тоді в кінці додаю трішечки-трішечки оцту, в мене рисовий оцет, він такий легенький. І все, в принципі, наша страва готова. Називається вона бігус, хоча це не класичний, я знаю. Смачного!